Вітаю вас! З вами Діана і ви на моєму каналі про життя у Німеччині. Не забудьте також підписатися на мій канал, щоб не пропускати мої наступні відео. Буде корисно. Сьогодні хотіла би поділитися, скільки ж коштує жити тут. Ми проживаємо на даний момент у місті Берлін, нас сім'я і двоє діток. Тому ми будемо розказувати про розрахунки приблизно на таку кількість осіб, але, звичайно, що все це залежить від кількості людей у сім'ї, де саме, в якому районі ви берете квартиру, і також коли ви заселились. Отже, почнемо. Квартира коштує приблизно тисячу євро, плюс-мінус двісті, звичайно, на даний момент, оскільки після початку повномасштабного втручання в Україну, війни, квартири тут також подорожчали, оскільки стався наплив біженців. І, наприклад, люди, які ще жили тут до дві тисячі двадцять другого року, можуть платити за квартиру, ну, навіть до п'ятисот євро, або й менше, якщо вони вже дуже довго живуть, тому що зазвичай ціна на квартиру закріплюється за людиною, і вона е, може змінюватися незначно, наприклад, не так, як за ринок. Наступне це є базова потреба – світло. Світло коштує приблизно сто євро щомісяця. Про воду не буду говорити, тому що вода, по-перше, залежно від того, скільки ви витратили води, а також залежить від того, чи ви перевитратили, тому що, по-перше, за воду ви платите раз в рік, якщо ви перевищили норму, або якщо ви недовикористали, звичайно, то вам потім навіть можуть повернути кошти за це. Отже, щодо води, це дуже індивідуально. Харчування, якщо ми беремо також маленькі діти, які трошки більше їдять і переводять також деколи продукти, приблизно п'ятсот євро в місяць. Раніше ми вкладалися, звичайно, в меншу суму до дітей, тому це також індивідуально. Також хотіла поділитися, скільки коштує інтернет. Інтернет я маю на увазі не тільки інтернет вдома, провайдер, а також мобільний зв'язок, і оці всі мегабайти, там, щоб не докуповувати, то ми витрачаємо приблизно шістдесят євро на місяць. А наступне питання, звичайно, проїзд. Проїзд це також індивідуально, тому що деякі люди їздять машиною, деякі використовують загальний транспорт, S-Bahn, U-Bahn ем, і так далі. Отже, приблизно проїзд на місяць, якщо ви будете купляти одиничний, ем, одиничний квиток на місяць, буде коштувати приблизно сто євро. Якщо ви будете підписувати договір на рік, то вам буде, звичайно, ціна менша, наприклад, сімдесят євро або шістдесят п'ять, залежно, якщо у вас є якісь трошки якісь знижки. Але будьте уважні, якщо ви підписуєте договір, то його не можна просто так е, скасувати, тому що е, до кінця договору ви все одно маєте заплатити там певну суму, яку ви отримали за знижкою. Тобто це невигідно брати, наприклад, там на місяць і підписувати договір з S-Bahn. Щодо авто, не забула сказати, що ем, я вже записала відео, скільки є машин у Німеччині, і там також дуже гарно висвітлюю, е, обширніше, скільки ж їсть авто. Ви можете глянути, в кінці відео буде посилання на це відео. Також, якщо йдеться мова про дітей, то особливо маленьких дітей, потрібно врахувати ціни на підгузники, на суміш, якщо мама не годує грудьми, а штучним вигодовуванням, то приблизно на місяць витрачається біля п'ятисот євро також, що є немало.
Але, звичайно, дітки ростуть і потреб в таких засобах стає менше, тобто це стосується лише сімей з маленькими дітьми.
Отже, виходить загалом, що на місяць потрібно заплатити приблизно дві тисячі триста євро. Деякі навіть вийде дві тисячі п'ятсот, якщо хтось буде неекономно використовувати воду, світло і так далі. Якщо ви збираєтесь приїжджати в Берлін, що це не так то й дешево тут жити. Отже, якщо було корисно, ставте, будь ласка, лайки, коментарі, підписуйтеся. До наступних зустрічей!